Друзі, всім привіт! Хочу зробити сьогодні з вами розпаковочку свого власного замовлення. Замовлення невеличке, але є новиночки, є акції та подаруночки, які б я вам хотіла показати. Тому давайте почнемо. Отже, дивіться, є отакі от масочки тканеві, це лімітована серія масок, поки вони доступні тільки в січні. Я спробувала, мені дуже сподобалось, тому купила, взяла на продаж, але якщо я їх і не продам, то собі залишу всі, тому що вони мені дуже-дуже сподобались. Я тестувала ось таку аква, наскільки гарно зволожила мою шкіру. У мене комбінована шкіра, і тому е, обов'язково потрібно її зволожувати. І аква мені з цим дуже-дуже допомогла. Днів п'ять я взагалі не відчувала ніякого дискомфорту, тому дуже-дуже раджу всім спробувати. Е, так, аква є також для зволоження та відновлення календула, для омолодження Resurface та є ось така люмі, це для омолодження та відбілювання вашої шкіри. Так, далі в замовленні ой, ось така от сиворотка сос з чайним деревом. Дуже мені подобається, якщо у вас є якийсь висип, вона вас врятує. Також її використовують, як якщо у вас зуд, якийсь комарики, вона має антипротигрибкову дію, тому допомагає. А також при герпесі її використовують мої дівчатка і кажуть, що дуже добре вона справляється. Так, далі зараз по акції фіксатор для макіяжу. Взяла один на продаж, тому що закінчились в магазині. Далі знову в замовленні мої олівчики для губ. Це вже, напевно, топ продажів у мене. двісті перший та двісті третій відтінок. двісті третього було більше, дівчатка вже свої забрали. Далі у нас на акції ось така ось палеточка, коректор, рум'яна та хайлайтер. Дуже гарна ціна, зараз триста дев'ятнадцять гривень в січні, замість чотириста сорок дев'ять. Так, далі кремчик взяла вже вдруге, хоча у нас в лютому будуть вони на акції, це новиночка цього місяця, я вже собі один брала. Дуже гарно зволожують руки та швидко вбираються, тому немає дискомфорту. Ну і мені подобається гранатик. Далі в замовлення у мене набір Super Clean серії Smart Life для дому. Гель для прочистки труб, засіб для видалення нагару та пригорілих забруднень, а також ось такий ось порошок, я очищу будь-яку поверхню. Зараз такий набір коштує триста тридцять три гривні, і я сама ним користуюся, показала дівчаткам в клієнтському чаті і замовили. Знімала, як працюють оці ось засоби, тому на власному досвіді можу сказати, що дуже гарна вся лінійка Super Clean зі Smart Life. Також нейтралізатор неприємних запахів я дуже люблю з цієї серії, тому хто ще не спробував, дівчата, раджу спробувати. Так, далі ось ці ось блиски, пламери для губ. Зараз це, напевно, в січні в мене були топ продажів. Відео я не знімала, але, дівчат, оце ось мій. Він наскільки гарно зволожує губи, я не очікувала. Є отакі от це замовлення, дівчата замовили. Вони в самих ось таких, да, тюбиках дуже насичені кольори, але вони дають тільки такий легкий відтінок на губах. Вони їх пощіпують, потім губки стають більш пухлішими, але дуже-дуже гарно зволожені. Зимою у мене завжди губи пересихають, і тому мені потрібно використовувати бальзами, Я багато чого використовую зараз. Я користуюсь лише цим блиском. Він дуже економний, його там трішки потрібно. І взагалі я дуже-дуже, ну, дуже ним довольна. Тому раджу обов'язково спробувати. Зараз один коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, але при покупці одного на інший йде сорок відсотків знижки. Тобто двісті тридцять дев'ять гривень коштує один, якщо так. Так, ну, а, ще в мене в замовленні, ну це як завжди, е, помадка двісті сім відтінок та нуль один, а також туш Zen. Е, це, напевно, в кожному замовленні у мене стійкі матові помади та туш. А, так, дивіться, це у нас приходили в подаруночок за гривню за кожні двадцять п'ять балів замовлення. А, одна зубна паста, одна гривня, тут двадцять п'ять мілілітрів. Е, дуже класно брати її з собою в подорож чи в лікарню, ну, взагалі, десь, де, ну, десь, де вам буде забагато повної версії. До речі, зараз на повну версію також десь сімдесят дев'ять гривень акція, але в цьому замовленні у мене її не було, тому що є в наявності. Так, ну і новиночки я обіцяла показати. Нам дозволили замовити собі, директорам, дозволяється директорам та всім переможцям експерт-клубу по третьому рівню було дозволено замовити собі ось такі палеточки, це новинки лютого по акції. От, і я вам хочу їх показати, тому що я в захваті від цих палеток. Дивіться, це ось перша. Забула я назви, троя, з трояндою щось зв'язано, троянда і пустеля, пам'ятаю. Це такі відтіночки, які підійдуть, мені кажеться, більше світленьким дівчатам. Хоча, хто вміє правильно робити макіяжі, я вважаю, що і кожному. Але мені оця ось палетка асоціюється з такими з блондинками. А оця ось палеточка «Піски пустелі», якщо я не помиляюсь, це взагалі бомба. Мені дуже-дуже-дуже сподобалась. Хоча я... Е, не фанат макіяжів, так, ну, я крашусь, але це так, на якісь свята та події. Але ось ця палетка, ну, подивіться на ці кольори, дуже-дуже-дуже гарна. Не знаю, камера передає, не передає, але будуть вони коштувати чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я впевнена, що палетка варта своєї ціни. Так, ну і що у мене з подаруночків? А, нам, як директорам, е, бу-, бу-, були до продажу ось такі ось блокноти. Е, це у нас на дві тисячі двадцять третій рік. Е, планер. Так, далі ось така кепочка, це подарунок у мене по експерт-клубу. Е, дивіться, так, ну, хоча я і в статусі директор, так, але у мене є багато дівчат, переможниць експерт-клубу. Експерт-клуб, що таке експерт-клуб? Це за квартал, тобто за три місяці ви збираєте е, певну кількість балів і обмінюєте її на подарунки. Цього разу у мене вийшло стати переможцем другого рівня. А, тому мені прийшло в подарунок ось така кепочка, фірмова футболочка коралова. От, а також можна було вибрати на вибір набір, ну, або техніку, або набір продукції. Я кожного разу обираю техніку. <laughs> Зараз розповім більш детальніше, чому. Цього разу я взяла міксер. Ось такий міксер, дивилась в інтернеті, коштує він дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, тисяча п'ятдесят дев'ять, тобто середня вартість його тисяча гривень.
Мені він прийшов в подарунок. В подарунок за те, що я і так роблю замовлення, да? Так, роблю замовлення для клієнтів, для себе, а потім це все міняю на подаруночки. Мені дуже приємно. Я завжди намагаюсь бути переможцем в експерт-клубі, тому що я, у мене є команда, і я хочу бути завжди прикладом для дівчат, тому якщо я навчаю їх, що тут можна заробляти подарунки, мені на, на власному прикладі показувати це. От, а також у нас була програма для лідерів від п'ятнадцяти відсотків до двадцяти двох відсотків, і там я отримала, також стала переможцем і отримала ось такі сертифікати подарункові, карти Алло на шість з половиною тисяч гривень. Тобто <laughs> ще е, я отримаю винагороду, да, як і кожен на своїй роботі, ми отримуємо винагороду, але тільки в Фармасі е, вміє дарувати такі подарунки як консультантам, так і лідерам. І е, не обов'язково вибирати щось одне, ви можете, якщо ви працюєте, то ви отримуєте подарунки по всім програмам. Тому і подаруночки за замовлення, і новиночки, і якісь е, да, такі ось лімітовані, наприклад, як щоденник, е, також можна обрати техніку та сертифікати. Тому, дівчат, якщо ви ще не в Фармасі, пишіть мені, залишу посилання на реєстрацію та номер вайберу, залишу посилання на сторіночку в Інстаграм і ласкаво прошу до себе в команду, всього навчу, покажу, що треба робити, як треба робити, щоб замовляти такі круті подарунки. При цьому користуючись дуже якісною косметикою за приємну ціну. Надіюсь, відео було для вас цікаве, приємне, тому підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. А також, будь ласка, дівчата, знаю, багато хто з вас є також переможцями в експерт-клубі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви зазвичай берете, техніку чи набір продукції. А я розповім, чому в слідуючих відео я розповім, чому я обираю завжди техніку. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Всім пока, до нових зустрічей!